Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Подивився відео з Диканського району. Ви знаєте, є такий Диканський район, можливо, Диканьки село, да? Під Полтавщиною, можливо, ще десь в Україні, хто знає краще, чим я, географію України. Але відео з Диканського району, на якому чоловік спілкується з ТЦКшником, який прийшов до нього в двір і пише йому повістку. Чоловік не хоче брати повістку, тоді той каже, що буде виписувати йому штраф. Чоловік підходить і каже до нього, а що буде штраф? сімнадцять тисяч. Тут ТЦКшник піднімається і починає посилати і матюкати на чоловіка. Чоловік каже, добре, заходить в хату, бере великий молоток, великий-превеликий молоток. І каже ТЦКшнику, у мене є довідка. Я молотком тобі щось зроблю погане, мені нічого не буде. Виходь з двору. І ТЦКшник тихенько, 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 тримаючись, правда, ТЦКшник тримався, тримався, рівно тримався, але тихенько-тихенько вийшов з двору. Все. Що зробиш? Проти лома немає прийома, як казали колись в старі часи. Да? Коли пішло в моду карате. Проти лома прийома немає. Так і з ТЦКшниками. Мало того, що цей ТЦКшник зайшов в приватну власність, до речі, без поліцая. Участковий поліцай розумний. Сидів, стояв, вірніше, біля автомобіля на вулиці. Мало того, що він зайшов без дозволу на приватну власність, та він ще матюкає, ображає там господаря і каже, що він йому щось зробить. Ну і аргументом вирішальним в протистоянні з Т Ц К виявився великий молоток. Що я вам скажу? Безпреділ Т Ц К в Україні рано чи пізно вийде боком. Палку, яку перегинаєш, палка, яка перегинається, завжди ламається і завжди когось боляче б'є. Т Ц К би зрозуміло це. Та вони, по-моєму, озвірили до такої ступені, що розуміти взагалі нічого не хотять. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. До нової зустрічі.